Тач! Всім привіт! Мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка. Сьогодні мої малюнки на обличчі пов'язані з тим, що ми будемо робити дуже цікаву річ. Поки хочу представити, там у мене є е, мій черепушка, мій асистент. Ви можете самі придумати йому ім'я. Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття. Я його собі продумала хіба що на п'ятдесят відсотків, плану в мене майже немає. Воно зтибрано або забрано, або вкрадено, але ну, оскільки я озвучую в кого, то це вже можна вважати запозичене. Отже, я надихнулась блогеркою Анною, у неї є власний канал Boklys Blog. Посилання на її відео, яке я перше побачила взагалі в інтернеті, я залишу в описі. Вона підібрала книжки, які їй здаються асоціативно до плям Роршаха. Я психолог. Роршах і плями Роршаха – це психодіагностика. Тому ми не могли пройти повз. І я тепер теж буду дивитися на ці плями Роршаха, показувати їх вам і говорити про, про цей тест і взагалі підбирати до нього книжки. Ставити чи не ставити? Ось в чому питання. Поставити лайк, залишити коментар, підписатися і поширити. І питань не буде. Взагалі, трошки про тест Роршаха. Його придумав Герман Роршах в тисяча дев'ятсот двадцятих і в такий радянський, пострадянський простір він потрапив тільки в сімдесятих роках, тобто його довго адаптували. Він покликаний для того, щоб дослідити особистість, і, власне, за ним можна визначити, наскільки людина, ну, як організована структура особистості, тобто наскільки вона соціалізована, інтегрована в соціум, тобто наскільки їй тут в соціумі комфортно. І, в принципі, за тим, що вона бачить, досвідчений діагност може оцінити саму людину, тобто її особистість. Тобто хтось в цих плямах бачить хмари, хтось бачить частини тіл, хтось бачить цілісні картинки, хтось взагалі якісь сюжети. І це також дуже цікаво, тому що е, хтось може бачити тварин, а інша людина подивиться і скаже, що це там щось інше. Взагалі в цьому розборі будуть більше зібрані саме нон-фікшн книжки і психологічні. Е, Перша книжка, вона мені насправді, ну, вона має психологізм, але вона все-таки художня книжка, але просто це перше, що я побачила. Ось, і перший рисунок, ну, я буду трохи відсилатися на Анну, тому що я подивилася її розбір, і він на мене, можливо, трохи вплинув, тому а, моя асоціативність буде не такою моєю, як уже з ремарками про Анну. І на першому вона помітила кажана, а потім вона вирішила, що це схоже на тазову кістку. Для мене воно дуже схоже на морду якоїсь страшної тварини, тобто в неї є очі і внизу в неї така якби морда. І тому я одразу подумала, блін, це звір. Е, і хто вже читав, той розуміє, хто ще не читав, той може зрозуміти. Е, я вам раджу до цієї картинки, я вам раджу прочитати «Я бачу, вас цікавить пітьма» Іларіона Павлюка. Е, буквально в двох словах про книжку. Детектив приїжджає в містечко маленьке розслідувати вбивство жінок і викрад... ну, точніше не викрадення, а просто що пропала маленька дівчинка, і він хоче її знайти. Але він стикається з тим, що всім абсолютно байдуже. І звір – це якби такий умовний псевдонім цього вбивці. Наступний другий рисунок, він мені дуже схожий, як два таких чоловічки, типу вони беруться за руки і вони вдаряють, ну якби просто стукають по землі. Я цю книжку ще не встигла прочитати, ну я її не знаю, чи буду її, чи її читати, тому що це трохи не моя література, такої історичної я вже прочитала. Словом, це нове наше українське видання, яке називається «Гітлер і Сталін. Тирани і Друга світова війна». Картинка, там то вони вдаряють, і начебто вони в змові, але наче і в незмові, вона мені дуже схожа на пакт Молотова-Ріббентропа, коли вони вирішили переділити Європу, але ну, ми знаємо, що з цього вийшло. Тобто два тирани, і ми на них якби дивимося. Третій рисунок, він мені, я взагалі типу бачу якби двох жінок або двох закоханих, які там щось якби тримають якийсь кошик. І тут я би просто накидала різних книжок, і так, у мене зазвичай з одною картинкою багато різних асоціацій, тому я б накидала різних книжок про стосунки, наприклад, «П'ять мов любові», для стосунків потрібні двоє, «Обійми мене міцніше», і такого плану, тобто все, що ви можете знайти про взаємодію в парі. Ось ці три книжки я їх читала. Частково сподобались, але я вважаю, що вони доволі базовані. Наступний рисунок насправді дуже цікавий, тому що Анна, ця блогерка Boklys Blog, вона сказала, що вона тут бачить курку, яку якби смажать. А я побачила, що це начебто такий як велетень, який просто ти стоїш прямо біля нього і ти дивишся на нього так вгору. І я на цьому фоні я подумала, що е, це щось таке велике і щось, е, не знаю, що тебе наче придавлює до землі. І тут в мене дві асоціації також. Перше, це книжка про емоції простими словами. Тобто, начебто, емоції зазвичай вони так тебе захльостують. А якщо ти з ними розберешся, то все стане зрозуміло, і ти можеш з ними впоратися, і ти можеш ними керувати, а не вони тобою. Друга книжка – це «У пастці депресії» Алекса Корба. Взагалі вона суперова просто. Суть цієї книжки в тому, що вона підходить як тим, хто, ну мені здається, що і тим, хто якби саме займається лікуванням депресії, і людям, які, яким треба зрозуміти, що з ними відбувається і як з цього вийти. Тобто там є практичні поради. Я про цю книжку ще буду розповідати на своєму каналі. Там є якась теоретична частина, і там головне розказано, що депресія – це якби така спіраль, яка тебе засмоктує. Тобто, якщо ти не намагаєшся себе пересилити і щось з цим зробити, то просто по інерції, навіть якщо ти будеш приймати кльові антидепресанти і почуватися краще, то все одно депресія повернеться, як тільки ти з них злізеш. Тобто, якщо людина приймає антидепресанти, їй потрібно паралельно, наприклад, там запускати е, свої власні Нейромедіатори, гормони, ну, е, мається на увазі тим, що, наприклад, там більше гуляти, займатися спортом, соціалізуватися. Тобто, якщо ти не налаштуєш своє життя, то все одно, коли ти просто типу, злізеш з пігулок, то все одно воно повернеться так, як було. Тому потрібно цю проблему вирішувати в комплексі. Наступний малюнок – це такий якби метелик. Е, ось, і мені здається, що він начебто щось випромінює, якісь маси. Тому я подумала, що це може бути книжка Чалдині «Психологія впливу». Вона доволі базова, цікава. Вона розповідає якраз про <clears throat> те, як ми можемо впливати на інших людей і як інші люди впливають на нас. От взагалі цей Чалдині, він якби бізнесмен, але він багато працював саме в сфері продажів, і тому він, наприклад, розуміє, чому, коли вам там пропонують маленький пробник, то ви потім схильні купити, зробити більшу покупку. Або коли вам дають щось потестити, то потім ви це купуєте. Або якщо навіть вас там просять, не знаю, допоможіть там, піднесіть щось там до дверей, а потім вам пропонують щось ще купити, то ви це робите, тобто якби послуга за послугою. От, тому що люди люблять послідовність, ну і так далі. І там дуже багато різних схем взагалі, як це відбувається і е, як ви можете не піддаватися впливу, або навпаки, якщо вам потрібно впливати на інших людей. Не вчать маніпулюванню, як мені здається, а такому якби розумному, усвідомленому ставленню до процесів, які відбуваються довкола тебе. Шоста картинка здалась мені трохи дивною, вона мені нагадала, начебто це такі як крейсери чи навіть танки, тобто вони як з двох сторін і вони як дзеркальні. І я подумала, що це дуже класна є ж книжка, яку я навіть вже рекомендувала на цьому каналі, Віри Агеєвої «За лаштунками імперії». Посилання на, на огляд буде прикріплено. Ось, і е, ця книжка, вона, якщо казати дуже коротко, то вона взагалі про нас, про те, як ми сформувалися, тобто є, що у нас є спільного, відмінного з росіянами, чи є взагалі щось це спільне, і як нам жити з поруч таким сусідом, і е, як нам знайти от в цих постійних пригнобленнях і постійному російському шовінізмі, як нам виплекати свою гідність е, і повернути собі все те, що у нас е, якби або забрали, або просто не давали йому розвинутися. Сьомий рисунок, він взагалі зірвав у мене в голові такий маленький дах, і з нього посипалися всі згадки про якісь там дитячі травми, ще щось, що відбувалося. От, тобто всі якісь негаразди, тому що мені здалося, що дівчинка і мама, або дві особи, ну, типу, вони з одної родини, і вони озираються одна на одну, коли щось роблять. Тому тут аж чотири цілих рекомендації. Перша книжка, в неї вже є огляд, звісно, це «Сценарій життя людей», про те, як ми е, обираємо собі сценарій і потім рухаємося за ним і не можемо позбутися нього. А, і вона трохи пов'язана з транзакційним аналізом. Хочете, можете прочитати книжку і подивитись огляд, як читати цю книжку, як читати дідів, або можете подивитися уже готове відео на самому каналі про розбір цього транзакційного аналізу і різних сценаріїв, які вони бувають. А далі Тут само наступна книжка – це «Ігри, у які грають люди». Вона навіть раніше за сценарій, це від засновника транзакційного аналізу Еріка Берна. Мені здалося, то вона більш така академічна, але це <laughs> справді кожному по смаку. Тому я думаю, що багато хто, ну, тобто навіть всі, можуть її осилити. От, і там є багато різних сценаріїв. Мені дуже запам'ятався сценарій, в які грають психотерапевти зі своїми клієнтами, коли вони намагаються їх витягти з якихось штук, а ці люди заганяються і кажуть: так, так, от я тут, тут погано і тут погано. Психотерапевт каже: добре, ви можете ось це зробити. Він каже: так, так можу, але... І починається далі це по колу. А далі наступна книжка – це «Уламки дитячих травм». Вона дуже цікава, вона про те, як у нас розвиваються якісь соматичні захворювання в залежності від наших негативних дитячих досвідів, тобто від ситуацій, які траплялися з нами в дитинстві. Але е, ця книжка, вона дуже обнадійлива, тому що вона каже, що ти можеш займатися різними практиками, ти можеш розвиватися, і зрештою ти можеш подолати ці свої якби запрограмовані речі, ну, умовно запрограмовані, тому що просто ми можемо сприйняти, що ем, у нас є якісь як застрягаючі емоції, е, які ми не можемо відпустити, які ми постійно думаємо, і від цього м, нам стає гірше. І остання книга – це «Дорослі діти емоційно незрілих батьків», і вона прям супер базована, супер практична. Не можу сказати, що у всіх батьки були незрілими або навпаки зрілими. Це все дуже індивідуально, але якісь навіть найдрібніші моменти могли там вплинути на вас, що вам здається, що щось пішло не так, і ви не можете з цим впоратися. І якраз ця книжка, вона нам багато в чому допомагає, вона пояснює, що не так було, що було нормально, як не повинно було бути, а ми думали, що це так у всіх. Ось, і вона допомагає, власне, пережити це, тобто переступити через цей етап свого життя і рухатися вже вільніше. І що прикольно, в цій книжці так само є розділ спеціально для батьків, тобто для того, як їм виховувати своїх дітей. І тепер ідуть кольорові картиночки, дуже таке люблю. І перша у нас кольорова картинка, вона мені взагалі схожа на щось таке, там, де не знаю, як знайдіть десять тварин на одному якомусь знімку, або там скільки там тут зайців заховано. Тобто дуже багато всього наліплено, і вона мені нагадує, є навіть така ціла серія у Віхоли. Ця серія стосується саме науки, і в них є, наприклад, про птахів, про хижих, хижаків, є палеонтологія в них, є про гриби, і я, напевно, вже забула, які ще є. Ось, тобто різні книжки, які стосуються саме сфери такого тваринного світу, то я б туди вас направила шукати. Прямо зараз я читаю прикладну палеонтологію з цієї серії. Ось, і е, мені дуже не подобається автор і його ставлення до деяких речей е, <clears throat> сексистських.
Але мені, ну, непогано поки пасує ця книжка. Коли я її дочитаю, я зроблю огляд, я зроблю розбір всього, що я накопала, і буде такий маленьким Іллею Полуденним. Вот, тому що насправді, ну, семимісячне дослідження в мене не буде часу робити, але я дуже задоволена, що у нас є такі психотерапевти, як Ілля Полуденний, Полудьонний, які мають час і сили для того, щоб розбирати такі кейси. І нам дуже насправді важливо, щоб в психотерапії не було таких спартаків субот і взагалі в психології, тобто щоб ця наука залишалася наукою. Для того, щоб стати психологом або психотерапевтом, ти маєш на нього вивчитися, і ти маєш отримати освіту, і ти можеш сказати, що в тебе є освіта тільки тоді, коли вона в тебе вже є. Вот. Тому я часто кажу, що я психологиня або психологиня в навчанні, бо я ще здобуваю освіту, я на третьому курсі, е, можу практикувати, тому що я пройшла різні додаткові освіти. Наступний дев'ятий рисунок, він мені трохи схожий на таку якби фонтануючу енергію. Є таке судження, що якщо відбувається оргазм у чоловіка, то це у нього якби він втрачає всю енергію, ну тобто він якби сильно розслабляється, а у жінки це навпаки типу сильна мобілізація організму, і потім вона може там, не знаю, що завгодно піти робити, і вона це зробить. Ну тобто, що у неї енергія після цього піднімається навпаки, і її якби працездатність, не знаю точно, як це описати. Ось, і тому я би сказала, що цей малюнок у мене асоціюється з одною дуже класною книжкою. Колись я і на неї зроблю огляд. Книжка називається «Як бажає жінка». І ця книжка, ну, вона взагалі дуже цікава і дуже підійде і всім жінкам. Чоловікам, в принципі, можливо, якщо ви хочете зрозуміти анатомію жінок і як у них взагалі працює цей оргазм, чому треба прелюдія, чому він може бути, деякі там жінки або чоловіки розпалюються швидко, а деякі навпаки повільно. Як взаємодіяти для жінок зі своїм тілом, як взаємодіяти з партнером, і, ну, можливо, навіть якісь вправи. Вот, і для того, щоб вас заохотити, цікавий факт з книжки. Спочатку ми як ембріони формуємося всі як дівчата, а потім уже ем, у хлопчиків формується мошонка, і з клітера виходить такий типу пеніс, і він стає довшим. От, <clears throat> тобто в цілому спочатку ми всі були дівчата. Десятий малюнок – це для мене якась абсолютно психоделіка. Тобто, не знаю, мені м- видається, що це начебто тут намальовані різні розлади особистості, або якісь такі схожі на це речі. І тому в мене є дві книжкові <laughs> рекомендації, знов розгалужені. Якщо ви хочете почитати щось більш художнє, з якимись там яскравими описами кейсів, справжніх кейсів психотерапії, екзистенційної психотерапії, то я вас надсилаю, <laughs> посилаю, щоб ви читали Ялома. Ірвін Ялом, він дуже крутий американський екзистенційний психотерапевт, мій улюблений і з усіх <laughs> взагалі.
І у нього багато книжок саме таких, як психологічний роман, ось психотерапевтичний, в якому він розповідає кейси з своєї практики. От він прям переписує з цими діалогами, ну, там точно, не точне відтворення. У нього є романи, які якби з алюзіями тільки на персонажів його життя, а інші є прям от вписані історії. Ну, тобто, звісно, він брав згоду зі своїх клієнтів, вони там пропрацювали цей запит, там пройшло багато часу, але там всі імена змінені і, звісно, виходить така історія. Ось, і це дуже цікаво дивитися, як цей процес лікування, зцілення відбувається зсередини. Тобто, як відбуваються внутрішні зміни у людини, як у людини різко там на сеансі стається якесь осяяння. Тому що, наприклад, мені іноді дуже шкода, що <laughs> це якби не записується в кіно, або це не публічно, тобто, що я, наприклад, не можу там нікому розповісти, ну, в деталях, як відбувся якийсь інсайт мого клієнта, і ми можемо тільки буквально вдвох з ним порадіти, або я вже там на супервізії, завуальовуючи все, що можна, просто скажу, що там, не знаю, метелик пролетів, сів на жовту, там, просто сів на квітку, і от стався така яскрава реакція. Ось, типу, жовтий метелик, жовта квітка. Ну, але я не можу сказати, де це було, як це було, що це за метелик, яка це квітка і так далі. Ну, тобто, багато нюансів випускаються, і через це воно вже втрачається якусь певну яскравість. І друга книга, яку я можу порадити, це Олівер Сакс «Чоловік, який сплутав дружину з капелюхом». Вона важка, тобто важка саме для сприйняття, трохи для усвідомлення, тому що там описані кейси невролога, я б сказала навіть психофізіолога, який займається процесами, які от що в мозку впливає на те, що, наприклад, у людини відмовляє мова, або що людина не бачить нічого, що знаходиться від неї справа. От, але прекрасно бачить, що зліва. Тобто буде стояти стакан зліва, вона його побачить, справа не побачить. Взувається, людина вдягає лівий чобіт, правий вона не вдягає, бо вона не розуміє, що на ній його немає і що вона, і що взагалі в неї є права сторона. Ось, але там рухатися, наприклад, вона може. Або е, про савантів там так само розповідається, це е, діти або навіть, ну, дорослі теж, е, які у них з одного боку у них є вади розумового розвитку, а з іншого боку вони геніальні. Тобто вони, наприклад, не можуть соціалізуватися, у них, наприклад, розлад аутистичного спектру, але при цьому вони можуть так рахувати, що вони знають, який був день тижня, не знаю, в двісті першому році до нашої ери. Ось, і вони це можуть порахувати за там кілька секунд.
Тому геніальність, вона така примхлива, і дуже цікаво читати цю книжку. І ще раз кажу, що формат було взято у Boklys Blog. Частина книжок вже є огляди на моєму каналі. Про ці огляди я сказала у відео і залишаю їх посиланнями. А так, несемося. Попрощайтесь.